А от взагалі в інфраструктурному плані, от я просто згадую е, ідеї будувати тунель під Дніпром, вони там вже були у сімдесят років тому, і вони завершилися аварією, і до цієї ідеї ніхто з, з тих пір не повертався. Е, взагалі, на вашу думку, чи е, цей проект буде реалізований, чи він все ж буде десь там похований і про нього забудуть?
Питання, хто це профінансує, перш за все. У нас і в національному бюджеті, дивіться, давайте так, по фактам. Києву цей проект не по кишені, це факт. Київ витрачає на весь транспорт, тільки що подивитися в бюджеті, я аналізував бюджет на двадцять четвертий рік, можу помилитися з цифрами, але порядок приблизно близько десяти мільярдів гривень на все, що стосується транспорту. десять мільярдів гривень. А півтора мільярди доларів – це приблизно сорок п'ять мільярдів, мільярдів гривень, да? Приблизно навіть більше. Я по, да, я, я по тридцять рахую, да?
П'ять річних бюджетів.
Бачите, у мене теж ще якась краща ситуація. Тобто ми говоримо про, я не знаю, там шістдесят мільярдів гривень, тобто річний бюджет Києва, потрібно витратити на те, щоб це зробити. Києву це не по кишені, не за один рік, ні за два, ні за десять. Навіть якщо Києву не доведеться витрачати на транспорт гроші, що неймовірно, навіть в такому випадку все одно це не по кишені. Це або національний бюджет, тобто всі платники податків в Україні, або запозичувати у донорів. І знаєте, я багато спілкувався насправді з представниками е, різних банків. Я пам'ятаю посил Світового банку. Вони організація, що бореться з бідністю. І вони абсолютно впевнені, що тунелі е, там під Дніпром, ну я зараз, може, трошки пофантазую, от, але я думаю, що вони чітко дадуть зрозуміти, що тунель під Дніпром не дозволяє боротися з бідністю населенню України. Тобто населення України від цього більш багатим не стане. На відміну від, наприклад, інвестицій в громадський транспорт. Якщо ми проінвестуємо в громадський транспорт, в інтелектуальні транспортні системи, в велосипедну інфраструктуру, в хороший менеджмент управління, в експлуатацію, щоб ми за цим взагалі стежити могли, ми отримаємо дійсно класний результат, ми станемо багатші від того. Якщо ми зробимо такий тунель, ми витратимо всі гроші. Це, ну, я не знаю, це як коли у вас не вистачає грошей на їжу, і це купити навіть не айфон, я не знаю, який телефон дорожчий, Верту раніше був, ну, типу, типу Верту треба купити, от, і от з ним ходити. Але питання, що він ніякої користі не принесе і створить ще додаткові проблеми.